Баштанський та Миколаївський райони щодня найбільше потерпають від обстрілів російської армії. Знімальна група телеканалу «МАРТ» побувала у прифронтовій Баштанській громаді та поспілкувалася з місцевими жителями і владою про те, як вони вже шостий місяць живуть у постійній небезпеці.
Баштанська територіальна громада вже близько півроку живе в умовах прифронтової зони. Попри це, місто, а також навколишні села вже навчилися жити в умовах щоденної війни. І це якраз одне із тих місць, де чи не найбільше чекають на перемогу України. Вперше Баштанська громада по-справжньому відчула на собі повномасштабне російське вторгнення 1 березня. Тоді ворожа колона протиснулася вглиб громади і наблизилася до районного центру. Місцева тероборона і добровольці зуміли дати гідну відсіч ворогу та не дозволили окупувати Баштанку. Упродовж кількох тижнів деякі населені пункти таки були під контролем окупантів. Однак до середини березня їх звільнили. Попри це, вже майже півроку армійці РФ регулярно обстрілюють територію громади і увесь Баштанський район, намагаючись нанести якомога більше шкоди цивільній інфраструктурі, житловим кварталам і мирному населенню.
Фактично щоденно щось прилітає на територію нашої громади, десь більше, десь менше. Вибухи ми чуємо кожну ніч. Я думаю, що те, що ми поставили сирену в нашому місті, це дуже добре. Планується ще одну сирену, плануємо встановити. Зараз йде пошук її. Так, то люди, звичайно, вони чують, не всіх же ж є мобільні додатки, де висвітлюється саме сирена.
Російські терористи не гребують застосовувати різні види озброєння проти мирної громади. З березня вона зазнавала обстрілів касетними снарядами, крилатими ракетами, авіабомбами. Під ворожий вогонь потрапляли адмінбудівлі, соціальні об'єкти та приватні будинки. Це село Явкине, що розташоване на території громади. Населений пункт – один із тих, які найбільше постраждали від початку Великої війни. Місцевий фермер Олег згадує перший ворожий прильот по селу наприкінці березня, який зачепив його будинок і мало не вбив родину.
Ну, це ж бочка, бачиш, оце воно все ось посічено було. Скати теж один ще восстановив, один вже, ну, він не підлежить. І оце ось до четверка метал, він пробиває, бачиш, десятка. Оце все, воно, ну, десятка метал не пробиває. Ото профнастил, метал четверка, тройка на воротах, то все пробите. То все. Там теж МТЗ стояв, радіатор, масляний, водяний, три ската. Ну, таке.
А що за снаряд сюди прилетів, відомо вам?
Ну, касетні боєприпаси. Тут один, вторий, третій, тут четвертий і там от п'ятий. А то все на городі вже там упало. Тут собака була теж насмерть, а тут машина стояла, це фольц, я вам зараз його покажу. І воно прилетіло йому в кришу, якби не фольц, то жінки б не було, бо вона якраз собаку кормила, то... А собака, ну, насмерть зразу. Тут утки валялися, кури валялися, все валялося. І оце ж одна із касет прилетіла воно в кришу.
О, і вона розірвалася і, ну, скажімо так, завдяки тому, що вона попала не на землю, а за нею стояла жінка, ну, кормила собаку. Якщо б вона попала на землю, то жінки вже б, мабуть, не було.
Чоловік зізнається, тоді у його сім'ї був другий день народження, оскільки всіх членів родини обстріл застав у різних куточках села. На щастя, ніхто не постраждав.
Оце таке нам прилетіло, бачиш? О.
Торнадо С.
Да, це що з машини залишилось. Це бочка, ну, це що, тут не пробила, тут десь 10 мм толщина то не пробила, а от трактор, оце що я робив, це комбайн, це стекол тут немає, ні з одної сторони, це все посічено, все посічено. А це оце в кришу як прилетіло, це салон, торпеда, ну все, тут, ось воно, бачиш.
Староста села Олександр Коврига зазначає, на жаль, місцеве населення вже починає звикати до ворожих обстрілів.
З 24 лютого вже було 7 обстрілів саме по території населеного пункту.
Чим стріляють?
В основному це касетні снаряди, «Ураган», «Смерч». Один раз було «Торнадо С» і один раз було ракети С-300. Загалом серед постраждалих з самого початку це в нас було 3 вбитих людини, 16 поранених. І на сьогоднішній день це вже 79 будинків, які зазнали обстрілу. Тобто це там або покрівля, або вікна. Постійно, постійно руйнується газопровід, постійно руйнується електромережа. Тобто це постійно приходиться робити. Та робота, якою ми займалися раніше, зараз вона робиться в таких от умовах, в швидких. Зрозуміло, що тут дуже велика подяка РЕСу, які постійно виїжджають і дійсно в таких умовах працюють.
Забезпечення максимально сприятливих умов для життя у прифронтовій громаді – головна мета роботи її керівництва. Міський голова Олександр Береговий підкреслює, попри небезпеку і близьке розташування громади до тимчасово окупованої Снігурівки, гуманітарної катастрофи в Баштанці немає, а всі комунальні служби працюють у штатному режимі.
Якщо десь комусь є нагальна потреба, то люди звертаються, ми нікому не відмовляємо. Стараємося допомогти як і багатодітним, і малозабезпеченим, пенсіонерам. Комунальні установи працюють усі на 100%. Да, є проблема із виплатою заробітної плати, тому як ну, частині населення немає за що сплачувати.
Водночас до Баштанської громади вже повернулося чимало її мешканців, які виїжджали на початку бойових дій. Також громада є осередком прийому вимушених переселенців з окупованих територій та лінії вогню.
Мене постійно запитують, і люди запитують, а що робити, а чи можна приїжджати, чи не можна приїжджати. Я Додержуюся однієї своєї думки і постійно це говорю, що якщо є місце, де більш безпечніше, ніж в нашій громаді, то краще перебувати в більш безпечному місці, тому що громада є прифронтовою.
До повномасштабного вторгнення у громаді проживало близько 22 тисяч осіб. На сьогодні тут залишається дві третини населення. Тож Баштанська громада тримає прифронтовий тил і вірить у якнайшвидшу перемогу України. З прифронтової Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «МАРТ» для єНовин.